Опа, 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 па, друзі. Супер новина. Бесподобная, шикарная монета 2025 року. Ось така краса Сили безпілотних систем. Готові? Поїхали! І так, друзі, що ми з вами маємо? Ось таке 5 кіло щастя. Ми з вами бачимо 10 гривень Сили безпілотних систем Збройних сил України. До речі, всіх вітаю сьогодні з Днем захисника України. І сьогодні в лавці задоволень ви зразу відразу мене запитаєте, а де ж всю цю красу купувати? Переходьте, телеграм-канал Лавка Задоволень, і там ви можете придбати всі-всі-всі монети, антикваріат, предмети колекціонування і так далі. Друзі, значить, що я хочу вам розказати про цю монету. Перш за все, ви бачите, ми взриваємо з вами рол. І якщо так придивитися, це для таких естетів нумізматів, ми з вами бачимо, ось я граю світлом, що монета ну, трошечки навіть з ролу немає такої краси, знаєте, як пруфівський стан. Ми бачимо, вже тут є такі коцанки, перекоцанки, що реверс, що аверс, тому, собственно, нічим не відрізняється від попередніх 10 гривень маленьких. Значить, що я хочу сказати, це остання монета в цьому році, в 25-му році, це вже четверта монета. Всі альбоми, оці монети, телеграм-канал Лавка Задоволень, переходьте, бачите, як гарячі пиріжки найперше. Значить, що стосується дизайну монети. Виготовлена вона, звичайно, на основу цинку з нікелевим покривом. Аверс монети у нас нічим не відрізняється від обігової монети 10 гривень зразка 2018 року. На ньому в центрі в обрамленні давньоруського орнаменту розміщені номінал монети, рік карбування 2025 і державний герб України наверху. А ось головним елементом композиції реверсу монети є емблема Сил безпілотних систем Збройних сил України, стилізована металева, така сталева ластівка, яка символізує технологічність, швидкість та адаптивність цього роду сил.
Тло реверсу доповнене стилізованим зображенням повітряних потоків, що підкреслює динаміку, маневреність та малопомітність безпілотних систем. А також по колу розміщено написи Сили безпілотних систем ЗСУ угорі ми з вами бачимо. Ось, да? І девіз формування під час його створення «Наша зброя – розум» унизу. Ось така шикардосна монета сьогодні з'явилася. Тому, хто хоче доповнити свої колекції, будь ласка, пишіть нашим менеджерам. А я ще раз вітаю. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим янголам-охоронцям, воїнам, які боронять нашу неньку. Побачимось!